Де обласна адміністрація? А де депутати, які обіцяли захищати інтереси своїх виборців? Де всі вони? А їм байдуже, що тисячі людей у Сумах без зарплати сидять. Вони не виступають, вони не наголошують і вони не хочуть розбиратися в цих питаннях. І ось така ситуація. Місцева влада міста Суми постійно наголошує про підтримку бізнесу, але у реальності підприємства банкрутіють. Ось результат місцевої влади. Чому міський голова та депутати мовчать? Їх не чутно. Вони не наголошують про це. Про виробництво, про робочі місця, про заробітні плати, вже не кажучи про борги по заробітній платі. Їх не чутно. Вони ж знають про ситуацію, бо податки повинні надходити до місцевого бюджету. Всі вони знають. Це не тільки сьогоднішні, це і ті, які були до них, вони також не займалися підприємством. Все йшло, як йшло. І ось до чого воно прийшло. Складається враження, що місцевій владі зручніше робити вигляд, що все гаразд, ніж реально боротися за робочі місця. Ось таке враження складається у багатьох мешканців міста Суми. Влада відохрещується від цих проблемних питань. Не хоче вона розбиратися в цих питаннях. А має розбиратися. У них на це є повноваження окремі. Але вони це не роблять. Обласна адміністрація повинна контролювати економіку регіону, але займається піаром і формальними нарадами. Замість конкретних дій круглі столи та прес-релізи. Чому не ініціюють державні програми підтримки стратегічних заводів? Де ці програми? Де ця ініціатива? Де дії? Також немає. Центральна влада міста Київ чекає податків, але не бачить, що Суми задихаються без роботи. Київ не бачить Суми і не знає, що в Сумах. А місцева влада робить вигляд, що нічого не замічає, що це їх